Друзі, на каналі всіх вітаю. Просили якісь непогані бюджетні машини і більш-менш в адекватному стані. То ось на одній з автоплощадок. На рибалочку Kia Sportage, дві тисячі восьмий рік, два і нуль дизель. В такому от стані. То бачу, вже крило роблено, походу вже з рибалочки приїхала. Peugeot п'ять тисяч вісім, двадцять тисяч злотих, двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу, два і нуль дизель. Всередині непогано виглядає, перфорирована шкіра, шестиступка. Проекції екрану я не бачив, але в принципі доглянуто. У нас вже автовозик згрузив машинки і поїхав далі. Ну, це Audi, я не знаю, хто їх любить. А два, ну на всякий случай скажу, вісім тисяч, один і чотири бензин. Не буду навіть дивитись, мені взагалі не подобається. Ось ось сімейна машинка непогано. чотири п'ятсот, тисячу євро машина. Mazda п'ять, дві тисячі шостий рік, два і нуль дизель. Пробіг у нас двісті шістдесят чотири тисячі. Подивимося, як всередині. Все ціленьке. Ну, мені подобаються Мазди, вони в свої роки мали непоганий вигляд і комплектації. Ну, як завжди, у Мазду такі от діла. Така от все вигниває все. Це для Мазди в пределах норми, але тисячу євро. Поїхали далі. Це у нас що? Hyundai ай тридцять, дві тисячі сьомий рік, бензин один і чотири. Ціна тринадцять тисяч, пробіг двісті п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. Всередині більш-менш, шкіра вже потріскана на рулю, п'ятиступочка, сидіння в хорошому стані, кнопочки не затерті. Такий варіант, в принципі, непоганий хетчбеку. Ну, все такі от нюанси, але це все поправимо. Volvo ві шістдесят, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість бензин, ціна тридцять чотири тисячі, пробіг двісті дев'яносто тисяч. Ось тут уже сімейний автомобільчик. Citroen Xsara Picasso, шостий рік, один і шість, на газу, шість тисяч, пробіг двісті дев'яносто чотири тисячі.
Всередині як Рено, вже такий старенький, прокурчик бачу, куліса нормально, ну як місця дуже багато там. Renault Megane два, дві тисячі восьмий рік, на газу, ціна п'ять п'ятсот, пробіг триста тридцять вісім тисяч, один і шість бензин. Фари вже мутні, каратиш. Всередині, я вам скажу, що ще більш-менш непоганий, як для старенького Рено. Ну, а саме головне, що французи вони не гниють, дивіться. Ну, все, вже ржавчина пішла, але цілком для такого віку машина ще нормально виглядає. Ось о тисячу євро машина. Шкода Фабія, дві тисячі п'ятий рік. На газу один і чотири, шістнадцять клапан, чотири п'ятсот, пробіг триста дві тисячі. Он взяв під таксі і погнав. Всередині виглядає нормально, руль такий вже поліше, але в принципі пойдет. Є вже такі моменти, вже вік бере своє. Ну, тут, як завжди, у них все, все вигнало. Тисячу євро. Audi а чотири два нуль дизель, двадцять п'ять двадцять шість тисяч, пробіг двісті вісімдесят дев'ять тисяч. Шкода, що не автомат, шестиступка, сидіння бачу порване, шкіряне кермо в хорошому стані, кнопочки теж в нормальному стані. Ззаді не видно, бо тоніровка стоїть. Так, ось я бачу, тут уже мальоване, вже і так видно невооруженим глазом. Безключовий доступ. Toyota Corolla, дві тисячі другий рік, бензин один і чотири на дев'яносто кінських сил, шість тисяч ціна, двісті шістдесят тисяч пробігу. Двохдверна купе, всередині виглядає нормально. Руль пластиковий вже такий зачуханий, сидіння в нормальному стані. Ну, для Toyota теж я не бачу таких великих тут ржавчин. Ось така от Toyota. Ось теж може для дівчини комусь треба. Дивіться, Renault Clio один і п'ять ді сі і на шістдесят вісім кінських сил. Ціна п'ять п'ятсот, триста дев'яносто тисяч пробігу. Пробіг трошки великуватий. Але що там всередині у нас? Ну, ще така більш-менш живенька, хочу сказати, всередині.
Ну, снаружи, що прям так сильно, щось тут таке, ну, якісь такі скольчики, такі моментики є, але що прям так сильно, то не бачу особливих дефектів. Звичайно, що машину треба більш ретельно перевіряти. Але такі бюджетні машини, тих особливо ніхто тут і не париться з ними. Ось варіантик знайшов, дивіться, Kia. Kia Ceed один і шість дизель, ціна вісім тисяч. дві тисячі доларів. Знаєте, дешевенько, бо вже тут таке ржава. Тут вже дуже багато рижиків на білому дуже видно. Всередині більш-менш жива, сидіння в хорошому стані, руль теж.
Комплектація непогана, чотирьохдверна. Тут уже таке вм'ятинка. В принципі, для поправок, думаю, якщо взяти собі.